Всім привіт! Хочу показати, як можна та як я модернізував пульт та перевів його на літіо-іонні акумулятори. Значить, ось всередині в пульту стоять два літіо-іонних акумулятора на вісімсот п'ятдесят міліампер. От такі. Також стоїть контролер для зарядки та ді сі перетворювач на шість вольт. Ось так виглядає плата контролера. Зовсім маленька. Влазить в корпус без проблем. Ось як виглядає плата та з'єднання всередині корпуса. Виключатель, роз'єм, ну і сама платка. Все вміщується. На кожному акумуляторі також стоїть плата, плата бе ем ес один ес, щоб не дати розрядитися акумулятору до мінімального значення. Значить, вивів роз'єм, водо-, водонепроникний, можна, закривається для зарядки, та два світлодіода зліва та справа. Тобто, коли ми підключимо зарядку, то у нас загориться червоний світлодіод, ось він загорівся. Коли акумулятор зарядиться, загориться зелений світлодіод. Тобто зарядили, закрили. Значить, на передній панелі є світлодіод, який буде сигналізувати, що включено акумулятори чи бат-, чи, чи звичайні батарейки. От зараз це працює від акумуляторів. Тобто, якщо нам нужно перевести на звичайні батарейки, ми оцей тумблерочок переводимо в цю сторону. І це буде працювати від звичайних батарейок. Ось від X. От зараз клац. І ми можу показати. От зараз показує шість і один вольт. Це на акумуляторах. Переключу на батарейках. Зараз от видно п'ять і п'ять. Також вивів дві зовнішні антени для правильного розташування та кращої, ну, передачі сигналу. На пультові також стоїть кронштейн для монітора. Все, монітор готовий.
Так. Наскільки рибалок хватить двох літієвих акумуляторів, точно сказати не можу. Дві суточні рибалки відловив без проблем. Можливо, хватить і на п'ять, а може і на десять рибалок. Але я не перевіряв. Просто відсидів та зарядив. Тим паче завжди можна підключити повербанк півтори години і акумулятори заряджені. Чохольчики на виключателі. Так красиво. Придбав на AliExpress ось такий чохол для пульта. Тобто витягнули, положили пульт, положили монітор. Все закривається, все захищено від води, пилюки, всього іншого. Є в мене ще одне допрацювання пульта, аналогічно цьому. Тільки тут ще добавлений повербанк. Магнітний роз'єм, ось повербанк. Тобто ми клац, підключили, і він на магнітному роз'ємі. Тобто нікуди не дівається. Працює від внутрішніх акумуляторів, від батарейок або від повербанка. Зразу повербанк і заряджає акумулятори, і працює від повербанка. Зараз покажу. Ось, це працює від повербанка. Від'єднуємо. Працює від акумуляторів. Переводимо тумблер в цю сторону. Працює від звичайних батарейок, от п'ять і чотири вольта. Зараз батарейку витягну. Все, пульт потух. Переводимо на цю сторону. Все працює від акумуляторів. Також в цьому пультові є такий же самий роз'єм. При підключенні зарядного загорається червоним. Пішла зарядка без повербанка. Від'єднали, Надо нам включити повербанк. Включили. Все загорілось червоним. Все. Такого повербанка <clears throat> хватить рибалити та заряджати пульт ціле літо. Тут стоїть два акумулятора двадцять один сімсот на чотири тисячі міліампер кожна. Є швидка зарядка. Я ним телефон заряджав два рази. Тобто раз зарядили і забули про батарейки до пульта. І можна рибалити ціле літо.